Доброго дня, Йо napot kívánok! І знову наша чергова подорож Угорщиною. Цього разу поговоримо про угорських письменників, про поетів пізніше. Почнемо з того, що дуже багато угорських письменників взаємопов'язані з Україною. Ну, точніше, з Закарпатським регіоном. Ось, наприклад, Келемен Мікеш, секретар Ференца Ракоці, який писав про війни куруців і супроводжував його до кінця життя. Ще один не менш відомий письменник Ференц Казінці взагалі перебував у Мукачівському замку, ув'язненим. Моріц Жігмонд, Йокаї Мор, Калман Міксат, до речі, написав чудовий твір «Дивний шлюб» про одне малесеньке село в Закарпатті. А пам'ятаєте теорію шести рукопотискань? Саме вона належить Фрідішу Карінь, відомому угорському літератору. Ну а мій улюблений письменник – це Гейза Гардоні, який написав «Егрі Чілок», «Егірські зірки», про боротьбу з Османською імперією знаменитого Іштвана Добо у фортеці Егер. А сьогодні про наше оточення угорською мовою. Отже, коли звертаємося пан, кажемо úr, пані – asszony. Якщо нам потрібно сказати друг – barát, а якщо сусід – szomszéd. До зустрічі!